Словна антропологія – це нова галузь науки, яка вивчає взаємодію між людьми та цифровими технологіями. Ця дисципліна досліджує, як технології впливають на людську культуру, спосіб спілкування, ідентичність та соціальні взаємини. Вона допомагає нам краще розуміти, як швидкі зміни в технологіях впливають на наше життя та сприйняття світу. Словна антропологія поєднує в собі аспекти антропології, соціології, психології та інформаційних технологій. Вона досліджує, як люди взаємодіють з цифровими пристроями, програмним забезпеченням та інтернетом. Це дозволяє нам краще розуміти, як технології впливають на наші вчинки, думки та сприйняття світу навколо нас. Одним з цікавих аспектів словної антропології є дослідження впливу соціальних мереж на наші взаємини та спосіб спілкування. Завдяки цифровим платформам ми можемо легко спілкуватися з людьми з усього світу, але це також може впливати на наші соціальні навички та здатність до спілкування в реальному житті. Словна антропологія допомагає нам розуміти ці процеси та знаходити способи адаптації до нових реалій. Іншим важливим аспектом є вивчення впливу цифрових технологій на нашу ідентичність. Відтепер багато людей визначають себе через свої онлайн-профілі, соціальні мережі та віртуальні спільноти. Це може створювати нові форми самовираження та ідентифікації, але також поставляти питання про приватність та безпеку даних. Словна антропологія допомагає нам розуміти, як ці зміни впливають на нашу ідентичність та самосвідомість. У світі швидких технологічних змін словна антропологія стає все більш актуальною та важливою галуззю науки. Вона допомагає нам адаптуватися до нових реалій та розуміти вплив технологій на наше життя та культуру. Словна антропологія відкриває нові можливості для дослідження та розвитку сучасного суспільства, допомагаючи нам краще розуміти себе та інших у цифровому віці. Історія розвитку технологій та їх вплив на культуру. Технології завжди були неодмінною частиною розвитку людського суспільства. Від початку цивілізації люди використовували різноманітні інструменти та техніки для полегшення життя та вирішення різних завдань. Однак справжній стрибок у розвитку технологій відбувся в останні століття, коли почали з'являтися перші комп'ютери та інші цифрові пристрої. Поглянемо на деякі ключові моменти в історії технологій та їх вплив на культуру. Початок двадцять першого століття був періодом значних технологічних досягнень. Винайдення телефону, автомобіля, радіо та інших пристроїв змінили спосіб життя людей.
Наприклад, радіо стало першим масовим засобом масової комунікації, що дозволило людям отримувати новини та розваги в реальному часі. У дев'яносто дев'яностих роках почався епохальний розвиток комп'ютерної техніки. Перші комп'ютери були великі та незручні, але вони відкрили нові можливості для обробки інформації та зв'язку. З появою інтернету в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках технології стали ще більш доступними та швидкими. Інтернет змінив спосіб, яким ми спілкуємося, працюємо та розважаємося. Соціальні мережі, онлайн-сервіси та електронна пошта стали необхідною частиною нашого повсякденного життя. Одним з найважливіших аспектів розвитку технологій є їх вплив на культуру. Технології формують наші цінності, стандарти та спосіб мислення. Наприклад, поява телевізора змінила спосіб, яким ми сприймаємо інформацію та розваги. Цифрові технології дозволяють нам створювати, спілкуватися та споживати контент у нових форматах. Вони також впливають на наші традиції, мистецтво та спосіб взаємодії з іншими культурами. Наприклад, мобільні додатки та ігри можуть впливати на наші звички та спосіб проведення вільного часу. Однак, разом з усіма перевагами технологій приходять і виклики. Зростання залежності від гаджетів, проблеми приватності та безпеки даних – лише деякі з питань, які потрібно вирішувати. Тому важливо розуміти, як технології впливають на нашу культуру та шукати баланс між їх використанням та негативними наслідками. Розвиток технологій є невід'ємною частиною нашого сучасного світу. Він відкриває нові можливості та виклики, які впливають на всі сфери нашого життя. Історія розвитку технологій свідчить про постійні зміни та адаптацію людства до нових умов. Важливо вивчати цей процес, щоб краще розуміти сучасний світ та знаходити оптимальні рішення для майбутнього. Цифрові технології в сучасному світі відіграють ключову роль у спілкуванні та обміні інформацією. Інтернет, соціальні мережі, месенджери та інші цифрові платформи стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Однією з переваг цифрових технологій як засобу комунікації є швидкість передачі інформації. Раніше для обміну повідомленнями люди використовували пошту або телефон, що займало багато часу. Зараз же, завдяки електронній пошті, чатам та соціальним мережам, ми можемо спілкуватися миттєво з будь-якою людиною у будь-якій точці світу. Це робить комунікацію більш ефективною та зручною. Ще однією цікавою особливістю цифрових технологій є можливість візуальної комунікації. Відеодзвінки, вебінари, онлайн-конференції дозволяють нам бачити співрозмовника в реальному часі, навіть якщо він знаходиться за тисячі кілометрів від нас. Це робить відстань менш відчутною та сприяє покращенню взаєморозуміння.
Крім того, цифрові технології дозволяють створювати та споживати контент у нових форматах. Блоги, влоги, подкасти, онлайн-курси – це лише деякі приклади того, як ми можемо ділитися інформацією та ідеями через цифрові канали. Це розширює можливості комунікації та навчання, роблячи їх більш доступними та різноманітними. Однак, разом з усіма перевагами цифрові технології також постають виклики. Зростання кількості інформації, проблеми фейків та кібербулінгу – лише деякі з проблем, які потрібно вирішувати. Тому важливо розвивати критичне мислення та етичні стандарти використання цифрових технологій у комунікації. Цифрові технології відкривають безліч можливостей для спілкування та обміну інформацією. Вони змінюють наш спосіб спілкування, навчання та розваг, роблячи їх більш доступними та ефективними. Важливо використовувати ці технології відповідальним їх впливу на наше життя та культуру. Соціальні мережі стали не тільки платформою для спілкування, але й важливим чинником, що впливає на людські взаємини. Однією з основних переваг соціальних мереж є можливість легкого та швидкого зв'язку з друзями та рідними, навіть на великій відстані. Люди можуть обмінюватися повідомленнями, фотографіями та відео, ділитися своїми думками та враженнями у реальному часі. Це дозволяє підтримувати зв'язки та відчувати себе ближче до інших, навіть коли вони далеко. Однак разом з цим соціальні мережі можуть також мати негативний вплив на людські взаємини. Наприклад, деякі дослідження показують, що використання соціальних мереж може спричиняти почуття самотності та відчуження через постійне порівняння себе з іншими та створення ідеалізованого образу свого життя. Крім того, соціальні мережі можуть призводити до конфліктів та непорозумінь через швидкість поширення інформації та можливість маніпулювання нею. Наприклад, фейкові новини та спекуляції можуть впливати на наше сприйняття реальності та взаємини з іншими. Тому важливо бути обережними та критично мислити при використанні соціальних мереж, зберігаючи баланс між позитивними та негативними аспектами їх впливу на наші взаємини. Цифрові технології впливають на формування нашої ідентичності, відкриваючи нові можливості для самовираження та спілкування. Одним з цікавих аспектів є створення та управління онлайн-ідентичністю. Люди можуть створювати віртуальні профілі, вибирати, яку інформацію про себе публікувати та як представляти себе в інтернеті. Це може впливати на спосіб, яким нас сприймають інші та як ми сприймаємо себе. Деякі дослідження показують, що віртуальна ідентичність може відрізнятися від реальної, що створює питання про автентичність та інтеграцію цих двох аспектів.
Крім того, цифрові технології дозволяють нам знаходити спільноти та групи з подібними інтересами та цінностями, що може сприяти формуванню нашої ідентичності та самосвідомості. Наприклад, соціальні мережі та онлайн-спільноти можуть стати місцем, де ми знаходимо рівних собі людей, з якими можемо обговорювати важливі теми та розвивати свої інтереси. Однак важливо пам'ятати про ризики, пов'язані з цим, такі як фільтрування інформації та підвищення ризику психологічного тиску від порівняння себе з іншими. Тому важливо бути свідомими та критичними у використанні цифрових технологій для формування нашої ідентичності. Етичні аспекти використання цифрових технологій. Цифрові технології, хоча й принесли безліч переваг у сучасному світі, також поставили перед нами важливі етичні питання, які потребують уваги та обговорення. Одним з ключових аспектів є приватність та безпека даних. У цифрову епоху, коли наша особиста інформація зберігається та обробляється в мережі, виникає питання про захист наших особистих даних від несанкціонованого доступу та зловживань. Це стосується як особистих даних користувачів соціальних мереж, так і конфіденційної інформації у сферах бізнесу та медицини. Деякі компанії використовують наші дані для спрямованої реклами або навіть маніпулюють ними з метою впливу на наші рішення. Це піднімає питання про етичність таких практик та необхідність регулювання захисту даних. Ще одним важливим аспектом є кібербулінг та онлайн-домагання. Інтернет надав можливість анонімності, що може призвести до зловживань та негативного впливу на психічне здоров'я людей. Кібербулінг стає серйозною проблемою, особливо серед молоді, і вимагає вжиття заходів для запобігання та покарання винних. Крім того, етичність використання штучного інтелекту та автоматизованих систем також викликає обговорення. Питання про відповідальність за прийняття рішень, які здійснюються штучними інтелектами, та можливість виникнення біасів у роботі таких систем потребують уваги та розв'язання. Наприклад, алгоритми, які використовуються в системах штучного інтелекту, можуть відображати соціокультурні упередження та призводити до недискримінаційного оброблення даних. Це може мати серйозні наслідки для суспільства та індивідуальних прав людини. У зв'язку з цим важливо розвивати етичні стандарти використання цифрових технологій та впроваджувати механізми контролю та відповідальності за їх використання. Тільки шляхом уважного врахування етичних аспектів ми зможемо забезпечити стале та гуманне використання цифрових технологій у сучасному світі. Майбутнє цифрової антропології обіцяє багато цікавих та захоплюючих можливостей. З розвитком штучного інтелекту, віртуальної реальності та інших передових технологій ми можемо очікувати ще глибшого вивчення взаємодії між людьми та машинами.
Одним з напрямків розвитку цифрової антропології є дослідження впливу розумних систем на наше повсякденне життя. В майбутньому ми можемо спостерігати все більше автоматизованих процесів у сферах освіти, медицини, транспорту та інших галузях, що впливатимуть на наш спосіб життя та спілкування. Крім того, розвиток віртуальної реальності може відкрити нові можливості для вивчення людської поведінки та сприйняття. Завдяки віртуальним середовищам ми можемо експериментувати з різними сценаріями та взаємодіями, що дозволить нам краще розуміти себе та інших. Однак, разом з усім цим розвитком виникають нові етичні питання та виклики. Наприклад, як забезпечити конфіденційність та безпеку даних у світі, де все більше інформації зберігається в електронному вигляді? Як уникнути біасів та дискримінації при використанні штучного інтелекту в прийнятті рішень? Ці питання потребують уважного вивчення та розробки етичних стандартів для майбутнього розвитку цифрової антропології. Усвідомлення цих викликів та пошук відповідей на них допоможе нам забезпечити стале та гуманне використання цифрових технологій у майбутньому. Підсумуючи наш дослідницький шлях у цифровій антропології, ми бачимо, що технології мають значний вплив на наше життя та культуру. Вони змінюють спосіб, яким ми спілкуємося, працюємо та розважаємося. Соціальні мережі розширюють наші можливості спілкування, але також постають виклики щодо приватності та безпеки. Важливо розвивати етичні стандарти використання цифрових технологій та усвідомлювати їх вплив на нашу ідентичність та взаємини. Майбутнє цифрової антропології обіцяє нові можливості для дослідження взаємодії між людьми та технологіями, але вимагатиме уваги до етичних аспектів та розвитку відповідних регуляцій.